Народ, всім привіт-привіт! Скажу вам таку новість. Я вже там новини з малини, але ми не на малині, ми взагалі в Кременці на Березині. Їдемо з Нової пошти. І такий сюрприз неприємний. Я вже потирав руки їхати на малину поливати касом. А, коротше, крім того, що той кас їхав, якщо я в суботу чи п'ятницю замовив, то він аж вчора, по-моєму, прибув. Ну, неважно. Ну, то важливо, бо то треба вже його, але ж не про то мова, мова про друге. Значить, 10-літрова каністра касу 800, щось там 803 гривні чи 806 гривень. Ой, 403 гривні. О, 10 літрів касу 403 гривні. Слухайте, тепер приходжу, ну, тобто за дві каністри я мав, грубо говоря, 810 гривень заплатити, ну і сподівався десь якийсь гривень 150-200 за пересилку. Як я тільки що приїжджаю на пошту, чуєте? А мені за пересилку 470 з чимось гривень. Чули? То вважайте, що я ще одну каністру. Йохи-палки, я відмовився від такого замовлення. Зараз прошвернуся по магазинах кременецьких, може найду, то найду. А не найду, то так і буде. Я той кас хотів попробувати перший раз. Ну, значить, не судьба. От така історія нехороша получилася. Чого так дорого? Дві каністри, ну, вага їхня загальна десь 25 кг, 26 кг загальна вага. І вони ж компактні. Ага. 370, по-моєму, пересилка. 100, щось там, ну, рахувати треба, скільки, 100 з чимось упаковка. Бо Нова пошта замотала ті каністри в бумагу і стречом обтягнула. То аж на 130 чи на 160 гривень виходить та упаковка. Ну і ще, напевне, ще процент за повернення грошей назад, бо я брав наложеним платежем. Ну і отака неприємна штука. І для мене неприємна тим, що касом малину треба було поляти ще тиждень назад. Вот. То вже пізнувато, ну можна ще, але вже пізнувато. Раз, ну фіг з ним. А друге діло, як неприємно для відправників, прикиньте, якщо їм зараз вернеться назад посилка, туди назад більше 800 гривень, так само, як коштують ті каністри. Ось такий прикол.
До речі, я відправників питав, скільки буде коштувати відправка. Ну, вони мені щось там конкретної суми не сказали, там зам'ялись, ми не знаємо, то Нова пошта. Ну, Нова пошта, слухайте, люди, ну то, блін, не половину пересилки за ціну, і то ж не то, що якась патлата, якась бляха, чи щось велике, чи якесь скло, що може розбитися, чи я не знаю. То ж дві каністри 10-літрових, вони суперкомпактні, йо-моє. І місця займають мало, і вага конкретна. Ну, переплачувати так я не хочу, і ну його к ядроні бабушки таке діло. Бувайте здорові, майте на увазі, що можуть бути такі неприємні сюрпризи. Одне, що радує мене, так то радує те, що я замовив то наложеним платежем, не поскупився, я переплатив би, бо там за наложку треба було ще якісь там пару рублів доплачувати. Так що отака ситуація не цікава. Бувайте здорові, всім хорошого настрою.